Річ в тім, що, на превеликий жаль, пана Пташник висловлює вкотре, не тільки вона, а є багато таких так званих громадських активістів, які міфологізують всю історію з нашими конкурсами. Нагадаю, що у нас керівника БЕБ двічі зазначали за, за, за конкурсом.
Чому міфологізують? Ну, слухайте, як це має бути, то воно має бути.
А тому що ні, стоп, тому що ні, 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 ні. Річ в тім, що міфологізується а, всі ці історії з конкурсами. Вибачте, коли хтось призначає за конкурсом, то хто несе потім відповідальність за призначення цих людей? Керівник конкурсної комісії. А хто це? У них є якась відповідальність за те, що вони призначили не ту людину, не ту людину, чи взагалі поставили ту людину, яка насправді а, фактично весь конкурс був удаваним. У нас за такими удаваними конкурсами призначили керівника БЕБ, Д Б Р, НАБУ. Да? У нас що, від цього краща діяльність стала? Тільки питання?
Так а що, тоді конкурси не потрібні?
Ні. От, от, на мій погляд, от подивіться, де ви у Франції, чи в Штатах, чи в Британії, чи де ви бачили такі конкурси? Ніде. Чому? Тому що є конкретна відповідальність тих, кого ми обрали. От у них є перед, відповідальність перед українським народом.
Так от вони і призначають.
Ні, стоп, стоп. Так от конкурсом, от якщо ви тільки все це закриваєте під тим, що це, мовляв, конкурс, то тоді вся відповідальність за те, що ці люди знаходяться на своїх посадах, перекладається на невідомо кого. На громадських активістів, на іноземців, на будь-кого. Ні, вибачте, оце якраз а, вкрай шкідлива модель, якої, наголошую, немає в розвинених країнах. Тому що там є конкретна політична відповідальність того, а, а, тих, хто цих людей призначає. Або, та, або президент.
Ви маєте на увазі е, конкретно по цих е, органах і відомствах?
Да, по, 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 по всіх органах.
Так слухайте, ну чекайте.
По всіх органах, державних органах, по всіх державних органах має бути відповідальність або президента, якщо це його вертикаль призначення, або парламенту, якщо це його.
А судді?
Стоп. Судді насправді, судді не є політичними фігурами, і вони не, не пов'язані з діяльністю уряду.
Це інша історія.
Вони повністю є незалежною інституцією, і там можна дискутувати, за якою моделлю.
А антикорупційні органи?
Наголошую, теж, до речі, впевнений, що вони мають бути вертикаллю уряду, тому що відповідальність за діяльність несуть саме вони. В тому та й справа, що у нас ми створили міфологію про конкурсне обрання керівників тих чи інших органів, в результаті відповідальності за
І конкурс оголошується в п'ятницю ввечері, а завершується в понеділок зранку.
А не, не важливо, вибачте, навіть не має значення, коли його оголошують. Ми ж бачили приклади, коли до початку конкурсу ми знали, кого призначать за підсумками конкурсу, і за підсумками конкурсу ми побачили, кого призначили. Тих самих людей, кого а, вже народ назвав. Тому, вибачте, а конкурси – це а, от, дуже шкідливий, міфологізований наш наратив про те, що саме на конкурсах визначається. Ні. Є політична відповідальність уряду і президента, і парламенту, і вони мають нести відповідальність за це. Просто для цього потрібно скоротити строк діяльності парламенту, для того, щоб ця відповідальність наступала швидше.
А зробити ситуацію, при якій президент обирається на один термін, а не на два, і тоді у нього немає вже можливості уникнути відповідальності за всі свої дії і так далі.